Друзі, усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Дивіться. Ну, на кінець. Ну, на кінець. Ну, на кінець, друзі. Довгождана наша лінія. З моменту роздачі земельних ділянок без одного місяця 9 років. Ну, а з моменту, як вже ми вбрали сюди жити, пройшло 6. Техніка чекає, поки хлопці прочистять дорогу. Почали просити, просто просити, щоб прочистили дорогу, щоб вони дозакінчили свою роботу, щоб доставили лінію і все. І хто в нас тут працює? Працює жіночка пенсійного віку із своїм внуком і два хлопці, котрих попросили, найняли. Та якось так. Звичайно, друзі, що я дуже-дуже задоволена. Який би настрій в нас не був, добрий чи поганий, та все ж таки лінією ми задоволені. Розкидали мій місточок. Правда, як будуть дощі, не знаю, як я буду ходити, тому що тут досі мокро. І хто це мені його складе назад? Тому що коли тут буде дорога, ми не знаємо. Це точно. Ой, Боже. Ну, закачуй рукави по локті і працюй, Марічко. Тому що ні від кого не дочекаєшся допомоги. Та якось так. Травичку зараз, сінце підворушим, купичка буде і все буде добре. І все, друзі, буде добре. Дякувати Богу, що Робота наша рухається вперед. От хлопці стоять, дивіться. Зараз я приближу. Хлопці стоять, чекають. Чекають, поки прочистять лінію. А там, друзі, не дубчики. Там можна заготовити дрова. І власників ось цих земельних ділянок, напроти яких потрібно прочистити і свою територію, верніше їхню, і територію дороги, ну, нікого ми не бачимо. Так що якось так. Хлопці, можна сказати, відпочивають. Ну що ж, хай матінка Господня їх оберігає і посилає їм міцне-міцне здоров'я. І нашим дорогеньким хлопчикам, котрі трудяться, і бабусі біля них. Дай Боже, баби Каті, міцне-міцне здоров'я. Дай Боже. Вам, друзі, скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока-пока.